Тут, дорогі в Христі, хочу сьогодні привітати маленьку Аделіну. Ну, перш за все, напевне, радість від її народження велика. Нова людина, вже має свій характер, має свої таланти також, які є закладені в ній. Батьки ще, ми ще цього всі не знаємо, правда, але Господь Бог вже в неї вклав свої якісь таланти. Бо кожна людина, бачите, є особливою і неповторною. Кожна людина, хоча скільки людей на землі є, але кожна людина є особливою. А особливою є, перш за все, в очах Божих. Бо Господь як творить людину, як дає життя, відповідно, кожна людина є унікальною. І тому, бачите, Господь Бог вас так поблагословив, що через вас дав нове життя, це нова людина, буде писатися нова її історія, яка вже почалася. Бачите, сьогодні такий важливий момент в її житті – це є її духовне народження, коли ви її принесли, свою донечку, до храму, щоб поставити перед Богом і попросити хрещення, саме щоб вона сталася Божою дитиною, бо в часі якраз хрещення відбувається це, що ми стаємося Божими.